Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року випуску. Приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, все професійно відремонтовано. Це трьошка дізель в ерлайні, в дуже гарному сірому кольорі, на оригінальних ерлайнівських двадцятих дисках, на новій зимовій гумі, на шкіряному охайному салоні, на панорамі з люком, дверні карти також в охайному стані. У нас є безключовий доступ, електроскладання та регулювання бічних дзеркал та підігрів, повний електропакет, є пам'ять для водійського сидіння, повний електропривід переднього ряду сидінь, водійське сидіння в охайному стані, автомобіля двісті вісімдесят п'ять тисяч рідного пробігу, але навіть по стану керма і сидіння такого не скажеш. Штатна мультимедіа з навігацією, двохзонний клімат, підігріви, запуск автомобіля за допомогою кнопки, мультикермо, круїз-контрол, датчики світа, все є, все працює, жодних нарікань нема. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.